Дякую.
Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю міцного здоров'я вам, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу сьогодні нагадати те, що записано в цьому святому письмі. Господь каже, що всяка людина, яка покличе Господнє ім'я, вона врятується від вічних мук пекла, які чекають людину після її смерті. Господь Ісус Христос прийшов сюди, в цей світ, прожив досконале життя, Він помер за нас, людей грішних. Всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Кожна людина є грішна. І всі заслуговують тільки одне місце – це вічні муки пекла. Но Господь, Він прийшов для того, щоб дарувати нам царство своє. І Він прожив досконале життя. Він, померши за наші провини на хресті, віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Но в третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні Святим Духом закликає людей, щоб люди покаялись і увірували в Нього. Увірувати – це довірити своє життя і жити згідно Його слова. Я закликаю всіх вас примиритися з Богом. Покаятися – це визнати свої провини.
Шевченківська райадміністрація.
Признати свої провини, попросити у Бога прощення, примиритися з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує вас. Коли вам дуже тяжко, звертайтесь до Бога, просити у Бога допомоги. Господь дасть свою відповідь. Сьогодні я хочу закликати вас молитися за нашу країну, щоб Господь допоміг зупинити це кровопролиття, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю.
Парк 700-річчя Львова.
Також закликаю молитися за Збройні Сили України, за наших хлопців і дівчат, хто сьогодні боронить нашу країну від цього окупанта. Моліться, благайте Господа, Господь почує і дасть нам відповідь. Вірю, що Господь дарує нам перемогти цього ворога, який прийшов на нашу землю. Батько Небесний, благослови місто Львів, благослови всіх людей, хто мешкає у Львові. Благослови, Господь, Збройні Сили України. Допоможи прогнати цього ворога, який прийшов на наші землі. В ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог вас береже там, де ви є. І міцного здоров'я вам. Дякую за увагу.